Зараз ми хотіли перейти до питання саме рейтингування. Якщо ви пам'ятаєте, то десь з дві тисячі сьомого року ми намагаємося робити порівняння і вказати, хто впливав із суб'єктів в сфері медіа, в сфері політичних партій, громадських організацій і політич-, і органів влади на ситуацію в області. В області і в місті, зокрема. І е, ці показники чим для нас цікаві, тим, що дійсно е, час проходить, роки, роки зміняються, але потім дуже цікаво подивитися, хто дійсно впливав, яким чином впливав на ту ситуацію. Всі показники, які отримані, це знову ж таки показники, які давали наші експерти. Можливо, я буду коментувати по кожному з показників, там є певні мої, там, скажімо, спостереження, чому вийшло саме так. Але, як на мене, то ситуація, в принципі, виглядає логічно і по більшості питання, які я би я сам відповідав, але я не брав участь в цьому, в цьому опитуванні, то я б, напевно, відповів десь подібним чином. Отже, якщо перейти до органів влади місцевого самоврядування, перша позиція, ми зазвичай робимо а, дипломи, де ми може, хочемо відзначати тих а, суб'єктів, тих осіб, які були в рейтингу на першому визначені. Але наша позиція цього року, що ми в позиції органів влади і місцевого самоврядування, ми зобов'язані показати, хто дійсно набрав яку кількість голосів, але ми не будемо їх нагороджувати. Це, ну, власне, ми вважаємо, що нагородження ще справа поки що не дійшла. Це наша позиція. Ну, це не, не думаю, що це великий подвиг, але разом з тим. Отже, перша, е, тут погано видно, але я зачитаю. Е, яка подія чи, місцев, чи захід місцевих органів влади вам найбільше запам'ятався у дві тисячі тринадцятому році? І що ми маємо, це перешкоджання е, проведенню мирних зібрань у місті Чернігові, листопад, е, звернення Чернігівського Євро-, Євромайдану. Звичайно, можна дати бути і негативну диплом, да? Але все одно, якщо ми вирішили, що ми не нагороджуємо в кожному випадку, але ми бачимо, що е, подія, яка запам'яталася органом влади, вона негативна, вона себе собі якісь негативні конотації. А в питанні, е, на вашу думку, який місцевий орган влади був найбільш ефективним на Черні-, на Чернігівщині у дві тисячі дванадцятому році, на рівні міста Чернігова, е, ну, логічно, що Чернігівська міська рада, але ми завжди просимо наших експертів в опитуванні, щоб вони вказували, можливо, якісь структурні підрозділи або окремі органи, тому що, ну, Чернігівська міська рада, це, скажімо так, конгломерат цих органів, і, можливо, хтось на них, на, на цьому фоні виділяється більше або менше. Якщо брати там по цим відділам, то найпершим е, після загального визначення міської ради є відділ у справах сім'ї та молоді Чернігівської міської ради. Ну, це зрозуміло, тому що ці, ці е, співробітники працюють най-, найбільше з представниками громадських організацій і ЗМІ, тому я думаю, що це цілком, е, цілком слушно.
А якщо йти далі, то на рівні області, знову ж таки, йде е, узагальнена Чернігівська обласна обладміністрація, потім Чернігівська обласна рада. Якщо говорити про е, те, як оцінюються виконавчі органи влади, які призначені президентом і команда, і визначаються як е, органи самоврядування, то ми бачимо, що самоврядування відстає в рази, да, від того, що, що робить виконавчі органи влади. Звичайно, що вплив таки має бути, але якщо ми говоримо про певні зрушення в, в децентралізації і в тому, що має бути проведення реформи місцевого самоврядування, то все ж таки думаю, що в ідеалі ситуація мала бути наоборот, тому що рада, яка представляє наші інтереси, має бути більш впливовою, ніж ті органи, які виконують цю волю і ці рішення. На вашу думку, кого можна назвати найбільш впливовим державним службовцем дві тисячі тринадцятого року? Ну, знову ж таки, не, не, не є тут великим сюрпризом, що е, названий, причому з переважною більшістю, Хоменко Володимир. Я думаю, що е, це пов'язано із тією інформаційною політикою, яку проводить адміністрація, що, е, скажімо так, губернатор має бути більш присутній в, в органах, е, в, на, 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 скажімо так, на шпальтах газети і на телебаченні. Разом з тим ми бачимо, що Стрілець Микола, Мельник Анатолій, Соколов Олександр, Андрій, Андро Сергій, які йшли в п'ятірку, вони значно відстають, там, не то що в рази, а в десятки разів від того, що отримав Хоменко Володимир. Власне, говоримо про громадський сектор. Ну, я думаю, що я прошу Максима і Тетяну допомогти.
Очаровательный помощник.
Да, тут, тут вже, я думаю, що є за, за що нагороджувати. Отже, в питанні, який проєкт чи яка акція громадської нації в Чернігівській області вам найбільше запам'яталась в дві тисячі тринадцятому році, це був Чернігівський Євромайдан. Я думаю, це логічно, тому що дійсно стільки зусиль, які е, були, які були направлені, вони, е, вони відзначились. І я хотів би, оскільки це є громадський сектор, то я хотів би так символічно, щоб цю, цей диплом отримала Іра Черненко.
Диплом разом з Ігорем Андрійченком.
А, я думаю, там ще... Да.
Тому що, ну, абсолютно так. І всім іншим теж ми його відкопіюємо і обов'язково так.
Да.
Дякую. Друже, я впевнена, що цей диплом має бути також і в тебе. Тримай.
Ну, тоді будете мінятися. Ідемо далі.
Буде ходити так, от від одної організації до іншої.
А, так, а, питання. Яка громадська організація, на вашу думку, була найбільш впливовою на Чернігівщині в дві тисячі тринадцятому році? Ми бачимо, що до п'ятірки найбільш впливових йшли Поліський фонд, Демократичний альянс, Ініціатива, Апельсин, Доброчин, ну, власне, із Доброчином на п'ятому місці Спілка жінок України. Це та п'ятірка, яка, власне, на думку експертів, впливала на ті події, які відбуваються в місті Чернігові і в регіоні.
А, якщо говорити про персоналі, хто був найбільш впливовим громадським діячем на Чернігівщині в дві тисячі тринадцятому році, то а, тут також ми бачимо, що немає великого розриву. Якщо говорити про п'ятірку, тих, хто війшов а, і хто був впливовим, це знову ж таки представники Поліського фонду Геннадій МАКСАК, представники Демальянсу Андрійченко Ігор, представники ініціативи <laughs> Павло Пущенко, далі Дорожкіна, Дорожкіна Ірина, Бондарів Олександр і Дорожкіна Ірина. Власне, це п'ятірка тих діячів, які, на думку експертів, по рейтингу впливали більше, ніж, ніж можливо, інші. Якщо говорити про засоби масової інформації, то, на жаль, якщо говорити про публікацію, то як таку, щоб визнати і однозначно її показати, ніхто не вказав, так, щоб воно було більш-менш помітно. Але,
Сережа, вот сейчас вообще вот.
але зате в нас є показники по іншим напрямкам. Отже, якщо говорити про те, на вашу думку, який засіб масової інформації був найбільш авторитетним на Чернігівщині в дві тисячі тринадцятому році, то на першому місці е, Дитинець, е, на другому місці Високий Вал, третє місце Пік, четверте Сіверщина, п'яте Сім днів. Були питання там від окремих представників засобів інформації, чому, можливо, у когось покриття більше, в когось менше, і, можливо, це є певний скос в експертах. Я так не вважаю, тому що це, по-перше, рейтинг. Якщо людина читає одну газету, дивиться там, скажімо, деякі сайти і телебачення, і обирає щось одне, то воно йде певним чином таким, де визначається найбільша впливовість. Отже, п'ятірка, ви бачите, я думаю, що це воно і не є дивно, ми всі знаємо, що ці засоби масової, як вони працюють, і, можливо, я думаю, що кожен з вас користується інформацією і довіряє інформації, які публікуються на тих виданнях, які вказані в цьому нашому опитуванні переважні, переважна більшість. Отже, я прошу відзначити представника телеканалу «Дитинець» Олександра, якщо ти не будеш стільки скромний, то ми тебе теж привітаємо.
А чё без генеральского мундира?
Це я на моніторі.
А, якщо говорити про персоналіям, а, маємо таку ситуацію. Хто, на вашу думку, був найбільш впливовим журналістом Чернігівщини у дві тисячі тринадцятому році? На першому місці а, визначений Павло Пущенко. А, до п'ятірки війшли а, Головатенко Олег на другому, ну, власне, тут не можна сказати друге місце, тут в, в п'ятірку війшли Головатенко Олег, Грищенко Ігор, Савинок Владислав, ну і, і Левинок Ігор і Чепурний Василь теж поділили там, скажімо, п'ят-, п'яте місце. Я думаю, що, знову ж таки, це заслужені показники, які відзначені експертом, і прошу Павла теж отримати.
Дякую. Спасибо.
Тримай.
Спасибо, мама, папа.
Політичні партії. Тут для вас не буде великих, можливо, знову ж таки, здивувань, якщо говорити про персоналі і про самі структури, але ми маємо відмітити, да? Якщо говоримо про органи влади, ми можемо там сказати, що ми з ними певним чином не визначаємо, але це суб'єкти суспільно-політичні, то ми маємо їх відзначити. Отже, папа, яка подія пов'язана з діяльністю місцевих політичних сил вам найбільше запам'яталася в дві тисячі тринадцятому році? Євромайдан. Знову ж таки, з переважної більшості. І тут ми вже думаємо, якщо громадський, громадський майдан, то ми все-таки дамо Ірині диплом, то політичний майдан ми все ж таки дамо Ігору за те, що він був на, на цьому вістрі. Я думаю, що це командна перемога, але разом з тим, я думаю, що ми мусимо і тебе тут відзначити. Прошу.
Так вот кто у нас американский шпион.
Так уже ж давно, давно все напи- написали уже.
Это, это не американский шпион, а он
Вы, пожалуйста, не, не перебирайте.
Друзі, на вашу думку, яка політична сила була найбільш впливовою на Чернігівщині в дві тисячі тринадцятому році? Ну, сюрпризів тут бути і не могло однозначно, тому що, якщо ми розуміємо, що які більшості сформовані в самоврядуванні, хто керує органами влади на районному рівні, на обласному рівні, то я думаю, що, знову ж таки, ця партія вирішує, які події і які рішення приймаються на рівні регіону. І тому я запрошую представника партії регіонів, якщо є, прошу вас отримати диплом, який означає те, що дійсно ви були впливовим в цьому році.
Спасибо. Спасибо.
По політикам. Що ми маємо по впливовим політикам? Знову ж таки, експерти, які брали участь у дослідженні, вказали, що е, політично впливовим, знову ж таки, був Володимир Хоменко найбільше. двадцять шість, майже чверть експертів. На другому місці Олег Ляшко. Я думаю, що якби там ще пару захватів, то, можливо, <laughs> ситуація трішки змінилася. Але на даний час, в дві тисячі тринадцятому році ми закінчили на, на, на цьому рівні. А на третьому місці Атрошенко Владислав, а на четвертому Дубіль Валерій, на п'ятому Чечетов Михайло. Тобто п'ятірка, ви бачите, переживають представники, знову ж таки, провладної партії в цій п'ятірці. Ну і, власне, Володимир Хоменко не прийшов отримати свій диплом, але, я думаю, представники, які може, можуть їм передати. Прошу.
Тому що маємо
Дякую.
Похож.
Не син. Двійник.
Друзі, ну, власне, це той короткий перелік, який у нас є. Дякую, що ви брали участь і в самому дослідженні. Більшість з вас дійсно знайшли час в той момент, коли, можливо, не всі знайшли час, тому що ми, ми опитували більше ста експертів, і, власне, і сам, і мої співробітники, і телефонували, і вже там вимолювали ту анкету, тому що розуміли, що кожна думка, вона є для нас цікавою і важливою. Разом з тим, я заохочую вас, щоб ви брали участь і в наступному, наступних наших дослідженнях. Якщо хтось цікавиться, можливо, будуть такі, кому це цікаво, в, в тому, яка база даних досліджень, ми готуємо представити, щоб подивилися анкети, які отримали. Звичайно, що це буде без прізвищ і без імен експертів, тому що це, ну, агреговані дані, але все одно, як вони опрацьовувались, щоб, ну, можливо, в когось є сумнів, щоб такі сумнів не було в тому, що ми не зацікавлені в, в спотворенні тих даних, які ми отримаємо. Власне, дякую вам за увагу. Я думаю, що наступного року теж зберемося і показники нас порадують. Дякую.